Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прессекретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що президент Володимир Путін готовий до перемовин щодо України, однак не на тих умовах, які були висунуті президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Отже, спеціальна воєнна операція, яку Путін розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року, буде продовжуватися, підкреслив його прес-секретар. Як відомо, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден на прес-конференції із президентом Франції Еммануелем Макроном підкреслив, що він готовий навіть зустрітися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Однак умовою для такої зустрічі має бути бажання Путіна припинити війну в Україні. Раніше президент Сполучених Штатів говорив, що він не хоче розмовляти із російським президентом за жодних умов. Єдиною умовою, за якої Джозеф Байден був готовий розмовляти з Путіним, якщо вони зустрілися б на саміті Групи двадцяти у Індонезії, було обговорення питання американських заручників, що знаходяться у російських в'язницях. Тепер, як бачимо, Байден готовий був би говорити із Володимиром Путіним на багато більш серйозні теми для самого російського президента щодо закінчення війни в Україні. Однак проблема в тому, що сам Володимир Путін, як бачимо, не бажає закінчувати цієї війни і не бажає домовлятися про мир ані із Сполученими Штатами, ані з Україною. Що ж тоді означає слова Володимира Путіна про готовність до перемовин? Означає те, що й означало на початку так званої спеціальної воєнної операції, яку Путін розпочав проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року. Для російського керманича перемовини – це капітуляція України перед Росією і створення умов, за яких вся територія сусідньої держави могла б бути окупована Російською Федерацією і приєднана до Росії. Те, що у Володимира Путіна саме такі наміри, можна було зрозуміти з перших місяців війни і рішення анексувати не тільки Донецьку і Луганську області України, частина території яких була вже окупована Росією ще дві тисячі чотирнадцятого року, але й території Херсонської і Запорізької областей України. І в мене немає жодних сумнівів, що якщо б українські війська не звільнили б від ворога Харківську область Там також відбувся б фейковий референдум, а згодом і приєднання Харківської області, хай навіть без обласного центру, до Російської Федерації. Тому що метою Володимира Путіна є приєднання до Російської Федерації усієї України і, до речі, Білорусі, областями, а не як держав, які мають суверенітет, власну історію, культуру, мову, врешті-решт, власні народи. Для Володимира Путіна, для російського політичного і військового керівництва, для більшості росіян, українці і білоруси такі ж самі росіяни, як і мешканці Російської Федерації, тільки запоморочені американцями та іншими західними ворогами Росії. І задача Росії – звільнити території так званої історичної Росії, хай навіть ціною боротьби із місцевим населенням. Адже росіяни зовсім не думають, що вони воюють з українцями. З точки зору Володимира Путіна та більшості росіян, які його підтримують, йде війна із НАТО. І таким чином ми бачимо абсолютне непорозуміння у підходах у президента Сполучених Штатів і у президента Російської Федерації. Президент Сполучених Штатів ставиться до війни так, як і належить ставитися керівникові цивілізованої держави. Він бачить агресію нацистського утворення, агресію держави жорстокої і підлої, і відверто про це говорить. Агресію держави, яка бореться за чужу територію і готова виганяти з цієї чужої території населення, яке не підкоряється окупації. Президент Російської Федерації бачить абсолютно іншу картину. Він вважає, що воює за території так званої історичної Росії, за території, які були несправедливо відтяті від цієї історичної Росії підлим Заходом після того, як Радянський Союз, а Радянський Союз для Володимира Путіна та для більшості його співвітчизників це і є Росія, програв холодну війну. І таким чином були нівельовані досягнення Радянського Союзу під час Другої світової війни. Радянський Союз допоміг Сполученим Штатам і Великій Британії перемогти гітлерівський рейх, поклав на це десятки мільйонів життів своїх громадян, і як йому відплатили підлі імперіалісти. Забрали у нього ті території, які належать Росії по історичному праву. Знищили радянську сферу впливу у Центральній і Східній Європі. І, до речі, це не якісь мої вигадки. Це те, що Володимир Путін пропонував Заходу напередодні свого нападу на Україну. Коли говорив, що країни-члени НАТО мають пообіцяти, що НАТО не буде розширюватися на територію колишніх радянських республік, а з території тих країн, які були до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року членами Варшавського договору, заберуть новітні озброєння, які були поставлені там після розширення НАТО у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому і наступних роках. Так що у Росії абсолютно логічна з точки зору імперіалістичної агресивної держави картина світу. Свої території відвоювати за будь-яку ціну, а території, які були сферою впливу Радянського Союзу, повернути до сфери впливу Російської Федерації. І, звичайно, що коли президент Сполучених Штатів радить Володимиру Путіну припинити війну, у російського очільника це викликає тільки ненависть і фактично сказ. Тому що Байден пропонує йому визнати поразку і Радянського Союзу у холодній війні, і сучасної Росії у війні з неіснуючою Україною. А такої поразки шовініст Володимир Путін допустити не може. І саме тому ніякої реальної платформи для перемовин немає і, можливо, не буде. Російського президента, російське політичне військове керівництво, російський народ у їхніх агресивних планах може зупинити тільки військова поразка. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!